Привіт, друзі, привіт усім підписники, гості каналу. Закінчив я ось таку конструкцію сьогодні вже обв'язувати, вже взагалі з цим об'єктом вже закінчена робота. Тут 3 дня з колегою, починаючи від косіння цієї ділянки до накидання панелів, ми зробили двоє, а сьогодні я ще сам приїхав, все обв'язав. Дивіться, як рівненько вийшло. Чорні блеки, рама чорна, прижими чорні, все гарно зроблено, рівненько. Немає навіть ніяких питань в плані монтажу. Дуже поляки вимагають чистої, акуратної, хорошої роботи. Отут тут є вже діюча сонячна на двох інверторах Fronius 17 по 17,5 кВт. А тут додавалося поле для того, щоб сонячна зранку, коли хазяйка буде готувати їжу, вже коли вже всі попросинаються, оцей стіл почне робити. А той стіл почне робити вже десь приблизно з 12-ї, бо це чистий південь такий, ті два столи. Тут два стрінга. Кожен стрінг на окремий інвертор підключений буде. Тут я вже обв'язав, так все акуратно зробив. Ніде там, навіть якщо звідси дивитися, нічого там ніде проводів, нічого не видно. Тут теж дав поперечки такі, щоб була ця конструкція трохи устойчивіша. Ну, так же так. Тут кабельки пішли в землю, це все перекопав і там акуратно це все вийшло. Тут власник має гектарів лісу, в нього будинок в лісі знаходиться, це все природа. Там будинок десь далі, десь кілометр, напевно, що метрів 800 до кілометра, там великий ставок в нього є. Ну, це все знаходиться власне в лісі. Я вже збираю речі. А тут фірма теж робила колись. Я по фірмі то все поправив. Сам інвертор. Інвертор дуже фірма трохи неправильно зробила, бо зробила 4 стрінга, дуже мала напруга по сонячному полю. Там, мені здається, робоча напруга 400 вольт чи що то. Дуже мало. Вони наробили багато стрінгів, але з малою напругою. Там, якщо видно, в кінці йшло рівненько, рівненько і зійшло. І так само бачу в тому столі, так щось це все зробили. Тут теж вийшов кабель і легенько попід конструкцію пішов туди до двох фроніусів.
Ось так виглядає робота. Така тиша зараз, неймовірна. Сонечко сідає. Так що дякувати Господу. Все закінчив, все зробив. Завтра буду починати вже другий об'єкт і буду тікати вже додому в Україну. Всім всього найкращого, підписуйтеся на канал. Дивіться, робіть собі інсталяції, беріть приклади при зарашньому технічному прогресі. Приклади є з чого брати, дуже багато контенту в Ютубі всьому. Так що, перш ніж робити роботу, перш ніж будувати собі щось, ви повинні, як мій знайомий оцей говорив, що я з ним будував, він каже, що перш ніж щось нове захотіти зробити, треба місяця два посидіти, почитати про те, все це все розізнати і потім робити. А так як самому, що викидати гроші і потім переробляти по 100 раз, то краще цього не робити. Всього найкращого всім. Я буду збиратися. Слава Україні!